Доброго дня, любі діти! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні я вам пропоную зробити чарівного нямчика. Ось такого. Для роботи нам потрібно квадрат з паперу і фломастерів. Як це робити, дивіться і повторюйте за мною. Беремо квадрат, складаємо його по діагоналі, куточок до куточка, одна сторона, згладжуємо лінію згину, розгортаємо. Так, склада... так само складаємо по діагоналі другу сторону, куточок до куточка. Лінію згину згладжуємо, розгортаємо. Ось у нас центр квадрата. Згинаємо куточки до центра. Один куточок, другий куточок, третій куточок до центра, нагадую. І четвертий куточок. Ось так. Ось так. Перевертаємо, знаходимо центр і куточки так само до центра загинаємо. Один куточок, другий куточок, третій куточок і четвертий куточок. Ось так. Перевертаємо і згинаємо навпіл. Ось так. Одну сторону, другу сторону навпіл. Ось так. А тепер робимо ось так і розгинаємо. Дивіться уважно.
І одіваємо на пальчики. Ось дивіться. Ось такий нямчик. Намалюємо йому тепер очі і ротик. Малюємо, беремо фломастери чи олівці, розгортаємо його і малюємо ось такі оченятка. А тепер намалюємо йому ротик. Знов одіньте на пальчики і подивіться. Намалювали оченятка. Тепер розкриваємо і малюємо йому ротик. Червоним кольором зафарбовуємо. Ось так. А ви можете пофантазувати і розфарбувати за своїм бажанням. І знов одіваємо на пальчики. Ось який у мене вийшов нямчик. А які у вас нямчики? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!